тридцятого вересня у Польщі розпочинаються пошуково-ексгумаційні роботи на місці можливих поховань вояків УПА. Польща надала дозвіл на дослідження у селі Юречкові Підкарпатського воєводства. Раніше українські та польські фахівці проводили ексгумації та перепоховання жертв волинської трагедії у Пужниках на Тернопільщині, а також на старовинному цвинтарі у Львові. Про деталі розповість заступник міністра культури України Андрій Наджос. Вітаю вас, пане Андрію. Розкажіть нам докладніше, хто може бути похований у Юречкові, за яких обставин і який нині склад української експедиції працюватиме у Польщі?
Вітаю, студія. Маємо позитивні новини від учора. Наша експедиція, яка нараховує одинадцять фахівців, вона перетнула українсько-польський кордон. І сьогодні о дев'ятій ранку я вже спілкувався з експедицією, відбулася зустріч безпосередньо на місці початку робіт, куди виїхали також фахівці Інституту національної пам'яті Польщі. Відповідно, сьогодні починаються, вже почалися роботи. Ми очікуємо, що тривалість експедиції буде приблизно до трьох тижнів. Хоча сьогодні сказали, що очікується дощ в селі Юречково, але тим не менше експедиція налаштована на працю. Ми сподіваємося, відповідно до історичних джерел, знайти українців, які загинули під час Другої світової війни. Мова може йти приблизно про двадцять осіб, які можуть перебувати в цьому місці. Хоча, звісно, якщо ми говоримо про вже таку практику проведення ексгумаційних робіт, ви згадали на початку е, село Пужники на Тернопільщині, то просто хотів привернути увагу, що, наприклад, до того, як е, поляки знайшли місце масового поховання, а було ексгумовано, я нагадаю, сорок дві особи, польська експедиція, мені здається, двічі чи навіть тричі виїжджала на місце проведення таких робіт, і тільки вже наступний раз вони змогли знайти поховальну яму, де були масові поховання. Відповідно, робота сьогодні починається. Ми не виключаємо, що можуть бути різні результати такої роботи, що не з першого разу нам вдасться віднайти, тому що все-таки мова йде про сорок п'ятий рік, мова йде про те, що були опитані свідки тих подій, були вивчені архівні матеріали. Отже, тільки вже безпосередня практика нам покаже, чи ми не помилилися в своїх геолокаційних даних.
А так наразі жодних проблем у нас немає. У нас є чітка комунікація з польською стороною. Ми вже відпрацювали в Україні і Пужники, і Збоїще, це територія Львову, навіть вже перепоховали в Пужниках, тому налаштовані лише на позитив.
Які спільні заходи ще з польськими фахівцями планують, передбачені для збереження спільної історичної пам'яті? Чи плануєте такі?
Абсолютно, ми плануємо, оскільки були здійснені ексгумації на території Львову, і відповідно зараз триває робота, яка спрямована на те, щоб належним чином перепоховати тих людей, які, які були ексгумовані у Львові, в Мостицькому. Це кладовище, де вже перепоховані були польські громадяни. Відповідно, для нас зараз питання номер один в Україні – здійснити перепоховання і, так би мовити, закрити ці два проекти, дуже важливо для польської сторони, а, ну, а для нас пройти нашу спільну експедицію Юречкова.
Дякуємо, пане Андрію. На зв'язку зі студією був заступник міністра культури України Андрій Наджос. Він розповів про початок пошуково-ексгумаційних робіт на місці можливих поховань вояків УПА у польському селі Юречкові. Туди прибули українські фахівці, їх одинадцять осіб, і починаються роботи сьогодні.